Так нині виглядає будинок, у який росіяни місяць тому, третього липня, вдарили шахедом. Замість квартир на верхніх поверхах нині лише руїни. Саме там була оселя Надії та її рідних.
Стан дуже важкий, будучи поруч з цим місцем, дуже багато болю. Ми втратили не лише квартиру, не лише майно. Ми втратили наших мопсиків, нашу кішку. Вони для нас багато значили, вони були членами нашої родини. І нам болить за те, що ми пройшов місяць, ми навіть тіла не, не можемо дістати взагалі. Це все неможливо, скільки горя ну, рашисти принесли людям.
Вдома у момент удару нікого не було, говорить Надія. Це і врятувало їх життя. Зараз сім'я проживає у родичів.
Звикаємо, хоча важко звикати, бо тут, тут багато було років прожито, багато спогадів, хороших спогадів. Нам дуже подобався цей район, цей дім. А що буде далі? Чи буде відстроюватись новий під'їзд, чи тут взагалі нічого не буде? Це все дуже під великим питанням.
Помешкання у другому під'їзді частково вціліли. Сумчанка Ольга мешкає на п'ятому поверсі. Квартиру, розповідає жінка, купили лише кілька років тому і нещодавно закінчили ремонт.
Тут у нас був натяжний потолок, ми поміняли всю електрику, все, не, не міняли тільки опалення. Ось, все. Все було зроблено, все, ну, маємо, що маємо.
Меблі й техніка згоріли, підлогу залило водою. Нині від квартири лишилися тільки стіни, а над головою відкрите небо.
Згоріла стиралка, холодильник, ну все, мікроволновка, все. Що з нуля, розстроєні дуже. Ну, коли рядом житті люди потеряли, воно все в сравненні, понимаєте? Того тепер обідно, що місяць пройшов, оце тільки вчора сняли потолок. Ну, як ви бачите, нема ні временної криші, ні накриття, нічого, нема нічого. За місяць не зробили по ремонтним роботам нічого.
За місяць через постійну вогкість і дощі стіни та стелі у квартирах покрилися грибком. Через це у будинку виник відповідний запах, розповідає сумчанка Лідія.
А тут вода стояла вообще, оцей м, паркет, он подивіться, що робиться у паркет. Паркет все взявся тут же водою, і он ди- диван повністю, це тут все лило. Подивіться, будь ласка, на стіни, тут все лило, потолок весь мокрий. І ось тут. Яке тут перекриття і все, я не знаю. Місяць пройшов, нічогісінько не зробили.
Мешканці будинку говорять, на місце неодноразово приїздили представники міської ради, зокрема і профільної комісії, і обіцяли допомогти у відбудові.
На сьогоднішній день, от в суботу приїхали, вже сказали все. Ми не будемо, ми можемо зробити тільки під'їзну сходинки, під'їзд, кришу, перекриття в квартирах – це ваші особисті проблеми, займайтеся самі, висушуйте житло. Але те, що місяць після цього лив дощ, і все це замокло, і в квартирах стало набагато худше, ніж було тре-, ну, після третього, То це сказали, ви це ваші квартири, ви повинні самі це все робити.
Зробити ремонт самотужки більшість мешканців не мають змоги. Говорять, чекають роз'яснень від місцевої влади, на яку саме допомогу вони можуть розраховувати і чи взагалі зможуть повернутися до своїх домівок. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.